Шановні присутні, сьогодні ми зібралися, аби вшанувати сімдесят п'яті роковини з дня загибелі головнокомандувача УПА, генерал-хорунжого Тараса Чупринки Романа Шухевича. Перш ніж ми розпочнемо наш захід, хочу запросити вас вшанувати пам'ять про Романа Шухевича, а також про наших, про наших загиблих воїнів в російсько-українській війні хвилиною мовчання. Дякую. І сьогодні ми презентуємо вашій увазі виставку «Воля і Україна. Життєвий девіз Романа Шухевича». З назви зрозуміло, і з річниці, з дати, що виставка присвячена Роману Шухевичу, великому українцю, великому патріоту своєї землі, який разом з побратимами у дуже складний час не побоявся кинути виклик двом тоталітарним режимам. Силу духу Романа Шухевича можемо прирівняти, порівняти, напевно, з металом, з матеріалом, з якого виготовлений цей бюст авторства Черешньовського, який вцілів після страшної ночі першого січня двадцять четвертого року, коли ворожі дрони вщент зруйнували музей Романа Шухевича в Білогорщі. В ці дні ми будемо дуже багато говорити про Романа Шухевича. сімдесят п'ять років пройшло з його, з дня його загибелі, а його діяння досі не дають спокою нашим ворогам. Одні намагаються і докладають титанічні зусилля, аби знищити і зрівняти з землею місце пам'яті. Інші, як ми бачимо, приїжджають з-за кордону і на згарищі заробляють політичні дивіденди, оголошуючи Романа Шухевича терористом. Але часом антиреклама має зворотній ефект. Ми знаємо, що е, після того, як був зруйнований музей Шухевича, е, в Google було, були запити сотень тисяч людей зі всього світу, які запитували, хто такий є Роман Шухевич і яка його роль у визвольних змаганнях українців. І це є справді дуже добре, тому що в умовах війни Ми повинні поширювати наративи про наших героїв, оскільки вони теперішні герої двадцятого століття, оскільки теперішнім героям вони, е, теперішніх героїв вони надихають боронити наші кордони і відстоювати суверенітет держави. І нам треба е, максимум зусиль докладати до того, аби е, максимально глорифіковувати наших героїв, аби е, називати їх, аби згадувати їх, називати їхніми іменами вулиці, будувати їм пам'ятники, згадувати про них в музеях, максимально про них говорити. Бо це допоможе нам вистояти, це допоможе нам вижити. Львівський історичний музей також вважає цей напрямок, цей напрямок пріоритетним для себе. І ще одна подія, яка буде присвячена постаті Романа Шухевича, окрім сьогоднішньої виставки, принагідно запрошую е, післязавтра, в п'ятницю, сьомого березня, о дванадцятій годині ми презентуватимемо віртуальний музей Романа Шухевича. У світлі, е, у світі цифрових технологій складно переоцінити значення цього продукту, який буде розміщений на нашому сайті, оскільки він буде доступним з будь-якої точки світу, де є інтернет. І це справді стане потужною зброєю, це стане таким важливим інструментом у боротьбі з російською пропагандою, поширюючи українські наративи про е, наших героїв. Щиро запрошую на п'ятницю, бронюйте собі час. А зараз я би хотіла перейти до наших е, гостей.
Я дійсно хочу підкреслити, сімдесят п'ята роковина загибелі. Здавалося вже, ну, скільки бруду, скільки чого не вилито на, на пам'ять Романа Шухевича. Але навіть той факт, що першого січня двадцять четвертого року був розгромлений музей, підкреслило те, що ніякі пропаганди, ніякі е, розмови і ніяке болото не може перемогти правду і ту ідею, яку ніс Роман Шухевич. Він, власне, всім своїм життям доказав, що системою тероризму, яка є, з якою є Росія фактично, можна боротися і треба боротися. І тільки боротьбою можна вибороти собі належне життя. І от тепер, коли ми стоїмо вже четвертий рік в боротьбі за свою державу, У нас немає інших, ну, можливостей, тільки як боротися. Я думаю, що чим більше ми будемо розповідати, подавати фактів, подавати даних про життя, про боротьбу Романа Шухевича, я думаю, тим більше світ буде дізнаватись про нього. Ну що ж, нехай льють болото на, на його ім'я. Хтось, комусь, хтось то повірить, а хтось дійсно зацікавиться, і, а що він робив, а чому про нього так багато пишуть, а чому про нього так говорять. І дуже гарна ідея з цим віртуальним музеєм. Він віддав життя, ну, все віддав заради боротьби за Україну. Сьогодні от хлопці там воюють, і хлопці, над ними ж той прапор тої боротьби. Вони несуть його фактично, може хтось свідомо, може хтось несвідомо, але вони несуть той прапор, прапор боротьби за Україну. І я вдячна всім, хто будь-якими методами долучається до допомоги, як нашим Збройним силам, як нашим волонтерам, родинам загиблим, яким ми, перед якими схиляємо голову, родинам тих, хто ще бореться там, їм допомагаємо. Якщо ми згуртуємось коло наших Збройних сил, бо це є одинока сила, яка може тримати і винести нас з тої страхітної ситуації, в якій ми є. Через то я всіх, ну, вітаю на цій е, виставці. Люди прийшли познайомитись, люди прийшли побачити, люди хочуть щось про нього більше знати. Я всім всім вдячна.
Дуже дякую, пані Марія.
Прошу.
Я до слова запрошую гарного друга нашого музею, голову постійної комісії з питань культури, інформаційної політики і промоції пана Святослава Шеремета.
Вельмишановна пані Марія, дорогі працівники, керівники Львівського історичного музею, шановні учасники виставки. Надзвичайно важливо, що сьогодні відкривається ця виставка. Виставка, яка присвячена Роману Шухевичу, головному командиру Української повстанської армії, генерал-хорунжому, легендарній людині, стальній людині, людина, людині титану, яка в час бездержавності керувала армією бездержави. І справді Українська повстанська армія – це була унікальна армія, це визнають історики, це визнають військові стратеги. Так цього не визнають наші вороги. Тому навіть зараз, коли вже сімдесят п'ять років тому Роман Шухевич героїчно загинув, Вороги хочуть зробити все для того, щоб стерти про нього пам'ять і стерти пам'ять про армію нескорених, якою командував Роман Шухевич. І тому хочу величезну подяку скласти як Львівському історичному музею, автору виставки пані Любі Коваль і всім, хто долучився колективу до того, щоб виставка про Романа Шухевича сьогодні була, щоб вона сьогодні відкрилася, щоб її могли максимально побачити як львів'яни, мешканці Львівщини, українці і всі, хто буде приїжджати до Львова. Справді, про наших героїв не всі знають. І ми повинні все зробити для того, щоб про наших героїв максимально знали, щоб популяризувати їхню діяльність, популяризувати їхнє життя і щоб весь світ знав, що є Україна, що є люди, завдяки яким Україна зараз є. Бо переконаний, якщо б не було Романа Шухевича і покоління Романа Шухевича, якщо б не було вояків Галицької армії, якщо б не було попередників українців, які формували українську мілітарну традицію і традицію української державності, ну, нам би було зараз дуже складно відстояти свою державність. І переконаний, що зараз воїни Збройних сил України, власне, беруть приклад своїх попередників. Бо зараз дійсно дуже тяжко в двадцять четвертому році, особливо і в двадцять п'ятому. Тяжко на передовій, тяжко на фронті. А Роману Шухевичу і воякам УПА було ще важче. Зараз ми маємо державу, тоді держави не було. Зараз ми захищаємо те, що маємо. А Роман Шухевич і його воїни воювали за, за майбутнє, за наше з вами майбутнє. І дуже дякую за ту виставку. Переконаний, що після цієї виставки, коли сюди прийдуть, подивляться на Романа Шухевича і воїна, і людину, як тут вже видно по експонатах. Також, я думаю, те, як Усик, багато можуть і змінити своє.
Може змінити думку, так.
Ще раз дуже дякую. Слава Роману Шухевичу, слава Україні!
І дуже запрошую до слова пана Романа Грицевича, депутата Львівської обласної міської ради. Запрошую, пане Романе, поділіться і ви з вами, з нами своїми міркуваннями.
Так, ми з вами зустрічаємося тут і з паном Святославом, і з вами на робочій групі, яка працює над проектом музею Романа Шухевича. Ви знаєте, я за Романа Шухевича можу сказати словами Василя Симоненка. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Він виборював це життя для нас, для нашого майбутнього. Тому велика шана, великий поклін йому і пані Марії вам, що ви, ви як донька його, ви маєте той дух, який запалює всіх навколо. Тому ви активно берете участь в формуванні нашої комісії, в формуванні е, наших різних дискусій.
Я хочу подякувати, дуже подякувати працівникам, які створили цю колекцію. І давайте їм подякуємо бурхливими оплесками і нашому генералу Роману Шухевичу.
Дуже дякую вам. І на завершення нам розкаже більше про Романа Шухевича, про Тараса Чупринку наша старша наукова співробітниця, яка е, тривалий час вже цікавиться цим питанням, досліджує його і чи не найбільше знає про цю тему е, у нашому музеї. Пані Люба Коваль, старший науковий співробітник музею визвольної боротьби, яка є куратором цієї виставки і яка входить до складу робочої групи, яка створила віртуальний музей. Але про це ми в п'ятницю поговоримо, нагадую, бронюйте, а пані Любу запрошую до слова.
Дякую. Сама ідея створення виставки постала ще минулого року. Хотілося зробити виставку Романа Шухевича про як людину, як особистість, показати якось по-іншому, по-новому саме в серці Львова, саме в залах Львівського історичного музею. Було надзвичайно багато застережень, забагато питань. Часто мінялася концепція виставки, але перемогла думка, що треба робити те, що вмієш, те, що можеш, тим, що маєш, і на тому місці, де ти є. Тобто кожен з нас повинен робити свою справу, зробити її добре, якісно, максимально, наскільки ти можеш це зробити, тому що це наш фронт, наша місія. Місія зберегти національну пам'ять, зберегти історичну пам'ять, генетичну пам'ять, ту пам'ять, яку наш ворог намагається всіляко принизити, приглушити, знищити, ліквідувати. Але ми йому не дамо, ми її піднімемо, ми її відновимо. Відновимо гучно і так, як сьогодні, відкриваємо цю виставку. Концепція виставки мінялася, як показати, якими засобами показати. Показати як людину чи як борця. Часто мінялася назва виставки і досить часто за мною ходить вислів «феномен нескореності». Так хотілося назвати виставку з самого початку. Це, напевно, ті слова, які характеризують Романа Шухевича. Ми повинні розуміти, хто такий Роман Шухевич і яке його місце в нашій історії, історії українського народу.
Сьогодні, як ніколи, ми повинні це розуміти. І він, тому що він разом зі своїми побратимами кинув виклик двом потужним системам – нацистській і комуністичній системі. Саме він підняв боротьбу, коли здавалося, що боротися вже неможливо, перемогти нереально. Але боротьба тривала. Хто він? Окрема зала нашої експозиції, саме друга, відтворює біографію Романа Шухевича, починаючи від народження і закінчуючи днем загибелі Романа Шухевича п'ятим березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ми бачимо енергійного, життєрадісного товариського юнака, любителя спорту, любителя музики, пластуна. Непокірний білявий чуб спадає на чоло, в очах зухвальство і іскри іронії. Це Ромко Шух. Згодом, дивлячись на наступні фотографії, ми бачимо твердий, гідний, найближче, гідний найбільшої довіри бойовик Української військової організації. Керівник боївки Організації українських націоналістів Дзвін. Це все псевдо Романа Шухевича. Невтомний, невстрашимий член команди Карпатської Січі, поручник Борис Щука, для якого Карпатська Україна була також рідною, як і Галичина, як і будь-яка, будь-який регіон України для боротьби за його незалежність. Голова проводу ОУН на українських землях, який зумів так зручно і одночасно побороти всі, рішуче побороти всі міждоусобиці, всі роз'єднані групи українського підпілля і в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках об'єднати повстанські загони в єдине ціле і утворити українську повстанську армію. Це керівник українського підпілля на території України, це Тур, який згодом стає командиром Української повстанської армії, генералом хорунжим УПА Тарасом Чупринкою. Вмілий, вмілий конспіратор, вмілий керівник, воєначальник. І на фотографії тут вже не той юнацький запал. Ми бачимо строгі риси лиця, ми бачимо в очах його, в очах його товаришів по зброї гідність. Це людина, яка вміла і пожартувати, і бути душею компанії, і водночас бути мудрим, строгим, вимогливим до оточуючих і вимогливим перш всього до себе керівником, командиром. Тарас Чупринка.
тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. В Прикарпатті утворюється підпільний уряд воюючої України. І він стає на чолі того уряду, генеральний секретар Української головної визвольної ради під псевдонімом Роман Лозовський. Все це могла об'єднати одна людина. Але крім того, це була звичайна людина, звичайний хлопець, звичайний чоловік, який мав свої уподобання, який вмів кохати, який створив сім'ю, який радів народженню двох діток, сина і доньки, який любив їх, який любив свою дружину, любив своїх батьків, але крім того він любив батьківщину. Батьківщину він любив понад усе. І заради батьківщини він зумів пожертвувати побутовими, побутовими питаннями. Він зумів відмовитися від тої ж сім'ї, він зумів відмовитися від своїх побутових питань і перейти на підпільну боротьбу, боротьбу за незалежність України. Хто він, Роман Шухевич? Про це ми дізнаємося з матеріалів виставки. Хто він, що його боялися вороги ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, бояться зараз? Чим він заслужив такої ненависті від ворогів? Адже перед ранкову тишу п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року розірвали звуки пострілів. І весь світ дізнався, що загинув головний командир УПА, генерал-хорунжий Української повстанської армії Роман Шухевич. Слідом наступного дня прозвучало повідомлення Української головної визвольної ради про загибель Романа Шухевича. Ми бачимо експозиції клепсидри повідомлення про смерть Романа Шухевича, які публікувалися за кордоном. Весь світ дізнався, що загинула велика людина. Радянська система зорганізувала цілу операцію. Були залучені сотні людей для операції «Берлога», яка була розроблена спеціально для того, щоб ліквідувати керівництво українського підпілля. Ця пам'ять про нього жила в віках, жила десятиліттями не тільки в Україні, вона жила і за кордоном. За кордоном була можливість серед української діаспори публікувати видання про Романа Шухевича, була можливість створювати скульптурні портрети Романа Шухевича, живописні, графічні твори. Ми тут побачимо багато програм масових заходів, наукових конференцій серед діаспори, серед наукових інституцій за кордоном буквально на всіх материках. Ми бачимо марки, які були видані братством УПА імені Тараса Чупринки у Канаді. Ми бачимо конверти, які були видані у Австралії.
Ми бачимо художні твори і видання підпільної пошти України, які були видані в сорокових, п'ятдесятих, вісімдесятих роках в пам'ять Романа Шухевича. Пам'ять про Романа Шухевича почала відновлюватися в Україні, вірніше, легально почали ми шанувати пам'ять Романа Шухевича в Україні тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли в Білогорщі було побудовано перший пам'ятник Романові Шухевичу. Цей пам'ятник, він у нас зображений тут на фотографії. Його відкрили в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Непримітний, маленький, але цінний він тим, що цей пам'ятник побудований за добровільні пожертви громади. Музей Романа Шухевича постав на Білогорщі тільки в дві тисячі першому році, а пам'ятник вже був у дев'яносто другому. Також в залах Львівського історичного музею неодноразово створилися виставки. Постать Романа Шухевича тим чи іншим чином була виставлена на цих виставках. Було створено кілька експозицій про Романа Шухевича. І нарешті постав у дві тисячі першому році окремий музей Романа Шухевича. Цінний він, перш за все, це, що це меморіальне місце, місце пам'яті, місце, до якого могли прийти його побратими, які ще були живі, місце, до якого могли прийти його родичі, його діти, його близькі, люди, які шанували його, які пам'ятали його, які поклонялися йому і які наслідували його, могли прийти до місця пам'яті. Позаяк могили Романа Шухевича в нас немає. Це єдине місце, до якого можна прийти і поклонитися. На жаль, і це місце заважало нашому ворогові. Зруйнований вщент музей і повідомлення офіційної сторінки Львівського історичного музею про те, що музей поки що не працює. Він поки що не працює. Але зразу ж п'ятого березня, а згодом і тридцятого червня, неодноразово все ж таки люди приїжджають туди, до місця поклоніння, до місця пам'яті Романа Шухевича. Проводяться масові заходи вшанування пам'яті Романа Шухевича. І також в нас є світлина, де йде обговорення проекту відновлення музею Романа Шухевича. І ми бачимо, що робота над вшануванням пам'яті, вона триває. І ця виставка – це одна маленька сходинка до відновлення цього музею. Музей буде відновлений, він повинен діяти, ми повинні берегти нашу пам'ять. І хай це не звучить дуже пафосно, але пам'ять для нас дуже важлива. Наша генетична пам'ять, наша історична пам'ять.
Наша національна пам'ять, тому що ми повинні берегти свою самоідентифікацію, ми повинні знати, хто ми є і за що ми боремося. Ми повинні пам'ятати наших героїв всіх поколінь, і минулих, і сьогоднішніх, тому що естафета пам'яті, естафета боротьби, вона передається. Ворог іде час, але ворог лишається той самий. Він не міняється, на жаль. Слава нашим героям!
Слава!
Героям слава!
Запрошуємо, приходьте самі, приводьте своїх дітей, особливо дітей, особливо молодь. Запрошуємо до огляду. Дякую вам всім, що знайшли час.
Дякуємо.